Я Катя, косметологиня, і сьогодні поділюся з вами своєю улюбленою ранковою та вечірньою рутиною догляду за шкірою. У мене сухий тип шкіри, схильний до пігментації та комедонів, тому мій догляд зосереджений на зволоженні, відлущенні та вирівнюванні тону. Починаю, звісно, з очищення. Мій універсальний очисник iS Clinical Cleansing Complex, використовую його як вранці, так і ввечері. Також легкими рухами роблю масаж обличчя. Далі наношу маску Atache, яка миттєво дарує свіжість, усуває набряки і має антиоксидантні властивості. Вона повертає шкірі пружність і здоровий вигляд. Поки ходжу з маскою, наношу ампули від Napura для стимуляції росту волосся на шкіру голови та легко масажую для покращення кровообігу. Змиваю маску, витираю обличчя і висушую волосся. Тепер переходжу до основного догляду. Оскільки я люблю етап тонізації, використовую базовий тонер від Medik eight. Наношу його руками, так шкіра отримує більше зволоження та комфорту. Для зони навколо очей я обрала Medik eight Advanced Night Eye. Його можна використовувати також і вранці. Цей крем ідеально підходить для моєї чутливої шкіри навколо очей. Він збагачений пептидами та антиоксидантами, розгладжує зморшки та зволожує. Далі на суху шкіру наношу сироватку з вітаміном С від D C L. Вона має легку гелеву текстуру, швидко поглинається і забезпечує потужний антиоксидантний захист, надаючи сяйво та вирівнює тон шкіри. Після сироватки наношу сонцезахисний крем на хімічних фільтрах Transparent Lab Lightweight із фактором п'ятдесят. Оскільки моя шкіра схильна до сухості, я використовую зволожувальний ес пе еф, щоб не наносити додатково крем-емульсію під нього. На цьому моя доглядова ранкова рутина завершена.